Дорогі Христі, в тій нагоді сьогодні вітаю всіх нас з нашим загальнонаціональним святом, так, Днем Української Державності. Ми за хвильку заспіваємо многоліття нашим іменинникам, так само співаємо ще Боже Великий Єдиний. Так, направду, це є свято душі нашого народу. Так, того всього, що творить нас, як українців, котрі мають свою історію, свою культуру, свої звичаї, так, свою духовність. Так, і так важливо справді, аби ми вміли це цінувати, так, і той дар, який маємо, примножувати, разом з тим, щоб ми мали так само, що передати своїм дітям і своїм внукам. Бо направду, щоб вони, будучи в цьому світі, знали, ким вони є, тоді ніщо, що в цьому світі є, не буде в силах їх розчинити, так, в собі. Бо сьогодні, направду, багато речей розчиняється, багато наших добрих народних звичаїв, традицій, знаєте, їдемо в світ, ми вчимося чужого, а чомусь своє забуваємо. Так? Своє думаємо собі, що чуже завжди є ліпше. Так? І, і своє не раз, знаєте, забувається, губиться. А тому так важливо, аби ми вміли своє пам'ятати, шанувати, так, і тим, що маємо своїми звичаями, традиціями, своєю культурою, історією, мовою, духовністю, що ми маємо тим справді гордитися, маємо чим. Сьогодні так само вітаємо всіх іменинників і іменинниць, хто носить ім'я Володимир, Володимира, так, десь, знаєте, дивлячись на свого покровителя, так, свого патрона небесного, так, то зичу вам справді, аби ви також завжди великого бажали. Так що в своєму житті ви думали не лише про те, що минає, бо те все, що минає, воно і потрібне, і Бог про це знає. Але коли бажаємо чогось більшого, то будьмо певними, що Бог дасть сили, аби того більшого досягти. Бажаємо вам щедрої Божої ласки, так само справді, щоб в своєму житті ви мали що доброго залишити після себе, аби ви були великими для тих, хто є поруч з вами. Так, великими в любові, великими в добрі, в тому всьому, що будете робити. Щоб справді той добрий слід залишити у серцях і душах тих всіх, хто є довкола вас. Так, щоб інші, коли будуть казати про того чи іншого Володимира чи Володимиру, казали справді, ото була людина, так, шани гідна, так, бо своїм життям, своєю поставою, своїми вчинками, своєю мовою людина справді е, була особистістю, котра надихала інших е, і була, можливо, таким добрим зразком до наслідування. Тому вам, дорогі іменинники, іменинниці, сьогодні щиро того бажаємо, так, аби ви були великими в Божих очах, так, і аби справді своїм життям давали добрий приклад для тих, хто є довкола вас. Нехай справді ваша е, душа, ваш дух е, буде величним, Здоров'я, щастя, Божої ласті вам зичимо многих і благих літ.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє.
І тепер.